В епоху просвітництва людина була для філософів загадковою чорною скринькою. Джон Лок, Жан-Жак Руссо та Томас Джеферсон створили романтичний міф про людину як істоту, наділену абсолютною свободою волі. І опинилась людина в драматичній ситуації. Скоїла злочин, такою була її воля, казали філософи. Кожен несе особисту відповідальність за свої вчинки, бо діє виключно за власною волею. Ця концепція була не просто філософським припущенням, вона стала наріжним каменем ліберальної ідеології, основою правових систем, моральних норм і соціальних договорів. Людина розглядалась як розумна істота, здатна контролювати свої імпульси, приймати раціональні рішення та нести за них відповідальність. Сучасна демократія обожнює особистий вибір. Це її ядро, її святиня. Ваша воля – це ваше право, кажуть нам. Але наука, вічний руйнівник веселощів, пропонує інший погляд. Молекули, електрони та гормони керують нами так само, як океанська хвиля керує маленьким човном. Кожен імпульс у мозку або детермінований, або випадковий. Свободи у цій формулі немає, як немає свободи вибору у робота, що реагує на парність чи непарність числа радіоактивних розпадів. Ця думка здається парадоксальною. Як тоді пояснити наші бажання? Чому я хочу з'їсти пиріг, а мій сусід мріє про бургер? Відповідь в тому, що ми не обираємо свої бажання, ми відчуваємо їх як даність, так само, як щур з експерименту відчуває бажання повернути ліворуч. Хочете приклад? Згадайте, коли востаннє у вас раптово виникала думка типу «зараз саме час перефарбувати кухню в зелений колір», чи, наприклад, «зателефоную друзям і запропоную піти в кіно», чи ще щось подібне. Ви ж не вирішували заздалегідь подумати про це, правда? Але наука безжальна. І що глибше вчені занурювались у вивчення людського мозку, то більше руйнувалась ця романтична картина світу. Розкривши метафоричну чорну скриньку людської свідомості, дослідники виявили всередині не звеличену душу і не таємничий центр ухвалення рішень, а лише клубок генів, гормонів і нейронів, які підкорюються тим самим фізичним і хімічним законам, що й молекули води або атоми заліза.